Друзі, ось так і починається наша нова історія бізнесу на свинях. Бізнес шикарний, бізнес дуже-дуже цікавий для того, хто розуміється в цьому. Для новачків також багато нових знань, багато нового досвіду. В нас попередній досвід був поганий, тому що ми запустили це все, було це все не дуже якісно зроблено, не дуже був підхід такий, знаєте, недосконалий. Зараз хто взагалі знає, що таке АЧС в свинарництві, той зрозуміє, чому був він невдалий. Втратили багато грошей, багато можливостей, багато часу. Ось. А зараз ми підходимо до цього з іншого ракурсу, з іншими уже знаннями, з іншими фінансами, з іншими санітарними нормами, з іншими, саме головне, безпека. І саме головне, щоб це все було максимально стерильно. Ми будемо запускати далі, це вже буде в процесі, більш круто продавати свою продукцію, запускати коптильний цех і так далі. Це в планах. Просто хочу трошечки вам розказати. В нас в планах великі ремонти. Ми зараз уже працюємо більше як 4 місяці над цим. В нас все, в принципі, іде дуже добре. Ми не відстаємо від графіку, навіть іноді його трошечки опереджуємо. Як ви бачите, ззаді на фоні, позаду на нашому фоні, це криша мого нового сараю. Вона перероблюється зараз, багато нюансів з утепленням і так далі. От, ми його перероблюємо під відгодівлю. Також у нас є зараз маточний. Ми його в першу чергу робимо, запускаємо свиноматок і будемо продавати маленькими свинками. Це те, якщо вам цікаво взагалі, як будемо ми далі діяти. Ну і я думаю, в дальнішому я вам розкажу, що до чого, як ми це все будемо просувати. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь на мене. Буде дуже-дуже цікаво. Багато буде корисної інформації для вас. Задавайте питання в коментарях, так само критикуйте мене. <clears throat> Ваша критика мені дуже потрібна для свого розвитку. Ну і хейтерів теж можна побільше, тому що і поганий коментар теж мене просуває вперед.